Скажи, будь ласка, про гібридну сонячну станцію в плані економії. Що вона дає, допустим, якщо у мене невеличке підприємство, магазин, е- отакий якийсь середній або малий бізнес.
Ну, в першу чергу ви отримаєте якби комфорт, да?
Угу.
Але розтягуєте плани економії з акумуляторами на більш тривалий термін.
Ага.
Але це теж можна використати, і на акумах теж можна отримати певну економію. Не таку, як на мережевому інвертору без них, але ж ви можете, е, якщо у вас переізбиток сонця, ви можете це сонце безкоштовно по факту заряджати акуми в день і вечором виливати.
Угу.
Це при тому, якщо у вас є якесь вечірнє, ранішнє, нічне споживання. Якщо у вас підприємство, котре працює з шостої до шостої і потім ноль, то я не бачу сенсу в акумах.
Угу.
Але якщо у вас якийсь отельчик, там, якийсь ресторанчик, якась кафешечка, котра має споживання вечір, вечірній період, і, а то акуми вам в цьому теж допоможуть зекономити.
Ви маєте на увазі, допустим, якщо у мене наразі йде споживання десять кіловат, а панелі могли би давати тридцять, то щоб не втрачати оці двадцять кіловат, я заливаю їх в акуми.
Ви заливаєте в акуми, а потім їх використовуєте.
Ага.
І при цьому ви маєте і автономію, і економію.
Я понял.
Да, економія розтягнеться, але ж, але ж, але ж буде, буде автономія.
Але ж буде і автономія. А вам можна коментар написати?
Е, головне, щоб срач начався.
Ми це любимо.
Да.